Підозрюваному у вчиненні особливо тяжкого злочину – умисного вбивства дев'ятнадцятирічному мешканцю Бердичева у суді обирали запобіжний захід. Адвокат просив для свого підзахисного про цілодобовий домашній арешт. Прокурор клопотав про тримання під вартою на шістдесят діб без права внесення застави, обґрунтовуючи усі можливі ризики.
Став сім'ї до п'ятнадцяти років. На даний час ніде не працює, зловживає спиртними напоями, має негативну характеристику, неповнолітніх та непрацездатних осіб на утриманні немає. Тобто ступінь
Про скоєне вбивство жінки у ніч на третє липня підозрюваний повідомив до поліції сам, визнав провину і у судовому засіданні, розповівши усі обставини події. Із його слів, усе почалось зі сварки із родичкою.
Я її Мене щось перемкнуло, взяв ножа, достав і різанув в стані афекту. Далі визвав поліцію і повідомив.
А в якому стані ви були?
В алкогольному сп'янінні.
Які у вас відносини з вашою, як ви називаєте, нерідною тіткою були?
Були тільки сексуальні.
Суддя, заслухавши усі сторони і долучивши матеріали, після недовгої перерви винесла рішення про обрання суворого запобіжного заходу.
К П К України слідчий суддя постановив клопотання задовольнити, застосувати відносно підозрюваного Дубенюка Анатолія Андрійовича вісімнадцятого дев'ятого дві тисячі п'ятого року народження запобіжний захід у виді тримання під вартою строком на шістдесят діб до тридцять першого восьмого дві тисячі двадцять п'ятого року включно, без визначення застави, строк.
Суддя нагадала, ухвала може бути оскаржена у встановленому законом порядку.